Ми практично останніх двадцять чи двадцять два роки, майже всіх двадцять п'ять, проводимо різні такі цікаві зустрічі, якраз екскурсії, для того, щоб всі почувалися єдиною родиною.
В даних місцях я взагалі вперше, навіть враховуючи те, що я у Львові виріс, але цю ділянку Львівщини ще не встиг обстежити. Відповідно, враження дуже позитивні, дуже гарна територія Лаври і дуже вразило, що майже всі наші працівники пішли мочити ноги в воду, оздоровлюватися, тому наступного разу візьму підходяще взуття.
Така невимушена атмосфера і свобідна, і люди, ну, більше зближуються, скажімо так.
Ми в цьому році відзначаємо двадцять п'ять років нашої фірми. Ми не робимо великих забав, великих прийнять, не в той час зараз. Але люди повинні відчути цю дату. І ми проводимо протягом цього року дуже цікаві зустрічі, виїзди, і ще вони будуть для колег, а також для наших партнерів.
Ну, для колективу це є більш глибше знайомство між собою, тому що багато відділень працюють, але не мають можливості живого спілкування. А от така поїздка, вона дозволяє краще познайомитися один з одним в колективі в неформальній обстановці, невимушені, з хорошим настроєм. Тому я вважаю, що це дуже класно дозволяє познайомитись один одному і дізнатися один одного краще. Думаю, це регулярні такі поїздки, які би дозволяли людям не тільки працювати, а отримувати ще велике задоволення від роботи в компанії. Тому я думаю, що мрія, щоб такі поїздки в нас були на регулярній основі.
В цьому великому колективі я працюю вісім років, повірте, ми вже були багато де, і це насправді класний активний відпочинок.
Колеги, я вас вітаю з нашим ювілеєм, з тим чудовим днем, з днем нашого українського медичного працівника. І, як ми скажемо, МеДІС.
двадцять п'ять!